Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами Олександр, і в цьому відеоролику, як я і обіцяв, буде огляд на смарт-годинник від компанії Blackview. Модель годинника W сімдесят Pro. Друзі, цей годинник дуже схожий на попередню версію W шістдесят, ну але є певні відмінності, ну я думаю, ми з вами зараз з ними ознайомимося. Що ж, друзі, як бачите, пакування у Blackview завжди славиться своєю якістю, все дуже класно, добре, і от таку от коробочку подарувати буде не соромно. Да? Е, у нас, як бачите, буде три кольорових рішення годинника: Black, Green і я не можу назвати цей колір, якось так. Е, так, що у нас тут ще є? Ну, в принципі, по великому рахунку на коробці є інформація, то, що нам треба буде застосовувати для синхронізації зі смартфоном додаток DaFit. В принципі, багато смарт-годинників користуються даним додатком, нічого страшного немає, в принципі, додаток відомий і можна ним користуватися. Так, ну, як бачите, отак нас зустрічає серединка коробочки, і тут в нас отака от штучка, яку нам треба буде придбати, і отака от комплектація нас зустрічає. Кабель зарядки магнітний, додатковий ремінець, він у нас магнітний, в принципі, досить добротний. Як бачите, у нас така от зелена версія, більше, скоріше, як армійська. Да? Годинник, бачите, у нас е, зроблений більше як military style, да? Е, і ремінці, в принципі, в тому ж дусі. Коротше, то, що дають запасний ремішок, це є дуже добре, але якщо вам вдруг захочеться свій якийсь встановити, то ремінець, якщо не помиляюсь, то двадцять два міліметра. Так, так і є, двадцять два міліметра. Так, ну давайте, друзі, будемо дивитися на сам годинник. Більше тут, в принципі, нічого немає, хіба що ще інструкція в комплекті йде. Годинник, в принципі, виглядає досить і досить симпатично. Так, давайте я так закрию. Захисну плівочку знімемо і подивимося на наш годинничок. Що ж, друзі, ну, дизайн годинника досить таки брутальний, в, дійсно, як military style, особливо тут в такому зеленому кольорі. Все дуже, в принципі, презентабельно, цікаво і мені дуже подобається. Якщо ж вам більше до вподоби круглий дизайн, то зверніть увагу на годинник Blackview W п'ятдесят, він в круглому корпусі. Друзі, що в нас тут, в принципі, є? Ну, дивіться, корпус у нас захищений двома металевими рамками. Ось це от металева рамка, вона ніби болтами скручена, да? І так само посилена з другої сторони, так само є металева рамка. Сам корпус годинника зроблений з міцного пластика, що, в принципі, напевно, дасть нам можливість Ну, живучість додає тому годиннику в екстремальних умовах. На корпусі в нас є три фізичних кнопки: один, два, три, вбудований ліхтар і, друзі, тут засунули акумулятор аж на дев'ятсот міліампер. Звідси, в принципі, така товщина корпуса. Що по розмірам, друзі? В нас розміри п'ятдесят один міліметр на сорок один міліметр і товщина тринадцять з половиною міліметра. Ну, в принципі, розміри не такі вже і критичні, в плані того, що годинник не є настільки великий, як би міг би здаватися, але в той же час це все ж таки, я рахую, чоловіча річ і на чоловічу руку. Екран, друзі. Екран у нас тут два дюйма по технології T F T, роздільною здатністю двісті вісімдесят на триста двадцять крапочок. Ну, в принципі, бюджетний сегмент, відповідно, такий в нас стоїть екран. Скло в нас від панди, тобто воно дозволить ну, не отримувати дрібні царапини, все ж таки від щось серйозного воно навряд чи захистить. Але дрібних царапин, я думаю, на цьому годиннику видно не буде. Так, <clears throat> у нас з задньої сторони, бачите, є датчики для моніторингу здоров'я, магнітна зарядочка. З цієї сторони в нас динаміки і мікрофон розположили от з цієї сторони. В деяких годинниках він десь тут розположений, але в даному випадку розположений він тут. Можливо, це і добре, знаєте, коли отак от носиш годинник, говориш в мікрофон. Отак руку підніс і говориш в мікрофон. Це, можливо, і прикольно. Вага годинника усього-навсього шістдесят п'ять грам. Це не багато і не мало. В принципі, так от просто відчуваєш, що щось в руці тримаєш. Не більше, не менше. Так, друзі, ну що ж, давайте будемо включати його і дивитися, що в тому годиннику є всередині, і, ну, який в нього функціонал. Ну, я вже годинник включав, перше включення, там однозначно буде вибір мови. Ви можете вибрати е, мову по власному бажанню, там мов дуже багато, ну, українська сто відсотків присутня. І це вже, як то кажуть, добре, це вже показник, що годинник розрахований і на наш ринок. Так, ну, друзі, ось так виглядає головний екран. Вешфейси, звісно, що можна міняти. Їх прямо в годиннику є декілька штук. Чесно кажучи, ну, не подобається мені вешфейси від Blackview. Верніше, можна знайти якийсь такий цікавий, але, як на мій погляд, хотілося б щось більш такого оригінальнішого. Так, ну, годинник треба з'єднати з смартфоном, і в нас додаток має бути DaFit. Ось наш додаток, тут так виглядає ярличок DaFit. Е, бачите, отак от в нас годинник додається, і тут е, є циферблатики, які ми можемо е, зробити. Галерея циферблатів, друзі, ну тут по-любому, що можна буде щось пошукати і собі знайти, а саме головне, що можна створити свій. Е, це от в додатку це все робиться, створюється, і це Е, якщо щось не влаштовує, можна, звісно ж, буде попробувати створити свій. Про додаток багато що говорити не буду, тому що тут, в принципі, всі знайомі для всіх функцій, хто хоч колись мав якийсь смарт-годинник, всі прекрасно розуміють, що тут є. Єдине, що тут можна додати декілька міст для того, щоб, ну, там, наприклад, Лондон, Нью-Йорк з різними часовими поясами, і на годиннику це буде, буде відображатися. Тобто є можливість переглядати годину в різних містах. Тобто світовий годинник, то так тут пише. Звісно, що треба добавити, добавити сюди контакти, з яких, які будуть відображатися в годиннику, для того, щоб ми могли робити Bluetooth дзвінки. До речі, Bluetooth тут в версії п'ять два. В принципі, з'єднання більш-менш нормальне, не, годинник не відпадає від смартфона. Ну, збільшого тут говорити більше нема про що. Я думаю, що з додатком розбереться кожен. Тут, в принципі, все дуже схоже, як і в всіх інших додатках, які використовуються зі смарт-годинниками. Так, йдемо, давайте переходимо до самого нашого годинника і будемо дивитися, що в нього є. Ну, друзі, почнемо з ось цієї кнопки. На, це кнопка в нас виклик роботи ліхтаря. Дивіться, чик, довго натискаємо і ліхтарик включається. Тут є можливість додати яскравість ліхтарика, тобто можна зменшити, ну, відповідно, він довше від попрацює. І от таким от чином додаємо і максимальну яскравість. О, о, стробоскоп. Да, є така штука. І виключення. Включити, виключити стробоскоп. Розумієте? Е, ну, в принципі, що хочу сказати. Ліхтарик корисна штука, однозначно можна ним користуватися. Я думаю, ну, майстри точно зацінюють цю штуку. Дивіться, бачите, ну прям під рукою буде світитися. Якщо щось десь робиш, то ліхтар буде прям над рукою світити і буде, в принципі, видно, що ви робите. Давайте спробуємо, зімітуємо щось. Так, я виключу все світло, давайте включимо ліхтарик. Опа, є. Ну як вам? Як на мій погляд, ліхтарик огонь. Реально, ліхтарик дуже якісний. Розумієте, да? Все, в принципі, нормально. І його, е, ну, допоможе. Реально допоможе щось зробити. Бачите, що тут можна підсвічувати, другою рукою робити. Е, коротше, ок. Реально, ок ліхтарик. І я рахую, що це <laughs> одна з найкорисніших опцій в даному годиннику. Народ, що на рахунок яскравості екрану? Ну, як бачите, зараз е, картинка на екрані, в принципі, непогана. Я би сказав, е, ну, це, звісно, що T F T екран, не AMOLED, е, ну, але в той же час, в принципі, все чітко, все добре видно.
Пікселізація якоїсь такої я не помічаю дуже сильної, щоб аж, знаєте, було аж противно. По яскравості є запас. Є запас яскравості, можна, в принципі, збільшити і, е, от бачите, набагато яскравіше стало. Тобто в сонячний день, я думаю, ви на годиннику все точно зможете прочитати, е, не буде засвічуватись. Так, народ, до речі, година до розпродажу лишилася. Будемо намагатися це швидше все зробити. Так, народ, що у нас по менюшки? По меню у нас оця кнопка, до речі, це вхід в меню головне. Це в нас виключає екран, але якщо довго утримувати, ми виходимо в спортивний режим. І ще раз натискаємо, виходимо назад. Тобто, розумієте, що це за кнопки. Так, меню, вихід назад, гасимо екран, включаємо екран, довго утримуємо, виходимо в спортивний режим. Ще раз нажали, виходимо в головний екран. Так, якщо зверху вниз свайпаємо, ми, звісно, що отримуємо швидке меню настроєк, тобто режим не безпокоїти, енергозбереження, очистка е, динаміків, все ж таки це у нас е, ай пі шістдесят вісім, він витримує занурення під воду, і для того, щоб ви могли практично зразу користуватися годинником е, і мікрофоном, щоб це все працювало коректно, є функція очистки динаміків від води. Тобто йде така вібрація по динамікам, і вода витряхується зсередини. Ось такий от звук видає. Ок. Так, це, до речі, корисна опція, в принципі, все ок. Далі, тут можна додати кю ар-код на вашу соціальну мережу, для того, щоб ви могли ділитися ним, ну, як то кажуть, швидкий, швидкий доступ, візитка така, знаєте, своєї соціальної мережі. Тобто відсканували звідси кю ар-код, і людина вже зайшла на вашу сторінку. Це все робиться в додатку, додається воно. Ну і меню — це от налаштування наше, да? Налаштування. Чесно кажучи, переклад не самої найкращої якості, далеко не на самої кращої якості. Є дуже багато всяких спірних рішень. Так, дисплей. Яскравість, ну, ми вже бачили. Спіть, спіть, друзі, спіть. Це у нас час, за який буде засинати екран. Так, годинник watch face, да, тобто то, що ми можемо тут встановити. До речі, я зараз встановлю і все, і вийде звідси. <laughs> Так. Тік, дисплей, да. Годинник, понятно, меню. Ну, меню ось таким чином буде відображатися, таким чином, таким. Ну і розумієте, да, різні варіанти відображення головного меню. Е, ну, е, блін, от немає можливості звідси от назад потім вернутися, треба нажимати цю кнопочку і потім знову переходити сюди. Е, так, дисплей. І є активація. Да? Включаєш при повороті зап'ястя, просинається годинник, або не, не робити оцієї опції, що коли повертаєш руку і годинник активовується. Так, є така справа. Ну, у нас що у нас? Обої, да? Обої, що в нас обої? Обої. Це в нас, друзі, вібрація, щоб ви, щоб ви розуміли. Це в нас є можливість встановити тільки вібрацію, звук і вібрацію, і режим без звуку. Оце от називається обої. Час слабкий, потужний. Це от час слабкий, потужний, це от рівень вібрації. Великої різниці немає, все ж таки рівень потужний набагато приємніший. Так, ну, режим не турбувати зрозуміло. Сповіщення екрану, я, чесно кажучи, не зрозумів цю опцію. Енергозбереження. Функція телефона, це, я так розумію, що... Не знаю, що я, я реально не розумію, що це. Телефон увімкнутий, <clears throat> тільки кільце. Що це мається на увазі, друзі? Без поняття, що це підтвердить скидання, не знаю. Коротше, ага. Або воно спарюється з телефоном, я так розумію, або ж годинник працює незалежно від смартфона. Скоріше всього так. Картка, ну я вам вже про це говорив. Вибір мови тут зрозуміло, дивіться, скільки є мов. В принципі, нас тільки цікавить одна мова з цього всього. Так, ну, інструкція користування і все таки. Так, от, додаток до фіт для скачування. Так, тут, в принципі, все. Все зрозуміло. Якщо знизу вверх свайпаємо, у нас повідомлення. До речі, чомусь я ще не отримав ні одного повідомлення, а напевно тому, що я не надав дозволу жодному додатку. До речі, додатків тут є повно, можна, в принципі, майже з кожного додатку отримати повідомлення на ваш смарт-годинник. Єдине, що я забув надати дозволи. Ну, вибрати додатки, які будуть мені надсилати повідомлення на годинник. Цього я не зробив, тому ще жодного повідомлення немає. Забувся про це. Ну, але це ерунда, в принципі, все працює. Так, е, є. Якщо ми свайпаємо з право наліво, у нас йде швид, швид, швидкі такі от доступи до е, основних е, вкладок, які рахуються е, на даному годиннику. Тобто ваша загальна діяльність, кроки, калорії і ще якась біда там. Серцебиття, е, кисень в крові, тиск, режим сну вимірюється, плеєр, е, керування музикою, погода. До речі, а що? Ага, місто не вибрав, блін. Ну, в додатку треба ще налаштувати місто, тоді буде все відображатися. Так, і можна додати, до речі, ще е, окремо своє меню. Ну, наприклад, я би додав телефон. То от ми можемо додати далі, що можемо додати камеру. <clears throat> Буде камера, ще щось можемо додати. Да? Тобто, от бачите, можна додати різні менюшки, компас можна додати. До речі, компас — це корисна річ. В такому годиннику, де ніби ти, ти збираєшся кудись йти, без компаса нема чого виходити. Ну, коротше, компас, в принципі, працює. Нарікань на нього не мало би бути. Ну і правда, порівняти її немає з чим. Але я думаю, що він працює добре. Так, ну і, коротше, можна додати, додати і майже все меню сюди додати. Так, давайте подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, і от нові, що я додавав. Телефон, камера, компас і, і в принципі, все. Ну, а може ще щось треба додати. Ігри точно додати. Ну, от ліхтарик. Хоча, нахрена тут ліхтарик, якщо це, ну ладно, то можна буде потім видалити звідси. Так, друзі, є. Е, якщо ми ось зліва направо, так, якщо ми зліва направо вайп, робимо свайп, да, то ви бачите, от, от у нас є ось такі от, е, так само швидке меню. Це в нас голосовий помічник. Привіт, Google.
Привет. Чем я могу помочь?
Да, ну так от відповідає нам Google. Е, голосовий помічник тут є. Так, ну тут, в принципі, можна було не додати, тому що, як бачите, у нас тут є серцебиття, телефон, крокомір, повідомлення, погода, і це от потім вихід от в основне меню от по такому от списку, так само все тут відображається, тільки вже з анімацією. Да? Е, да, ну давайте, ладно, поїхали по загальному списку, що є в, в годиннику. Діяльність, це зрозуміло, це ваша, ваша діяльність, крокомір і все решта. Телефон, зрозуміло, дзвінки, давайте зразу ж перевіримо, кудись подзвонимо. чотири, шість, шість, робимо дзвінок. Є можливість виключити мікрофон, є можливість е- додати гучності.
Вас вітає Лайфсел. Новинка. LifeSet. Домашній інтернет, мобільний зв'язок та телебачення в одному тарифі за сто сімдесят п'ять гривень на чотири тижні. Натисніть один. Інформацію номеру на сайті поповнити рахунок.
Є можливість переключитись на смартфон,
Натисніть два. Інтернет, дзвінки, рух та повідомлення.
на годинник.
Натисніть три. Змінити тарифний план на
Непогана опція, в принципі, працює. Ну, як по мені, мікрофони, динаміки тут, в принципі, слабонькі. От реально слабонькі динаміки, я би хотів би голосніше. Я думаю, що десь на вулиці, в шумному місці ви практично не будете чути, що, в, ну, що говорить нам годинник. Це дуже зле, потужності динаміків годинника мені не вистачило. Так, серцебиття, ніби показує, що нічого немає, але перевіримо. Який тиск має вимірювати? Режим сну, кисень в крові, тренування, запис тренувань. Після того, як ми відтренувалися, там від... кожна тренування буде записана. Погода, відповідно, відображається як на один день, так і на весь тиждень. Так, повідомлення наразі немає. Керування камерою.
Треба, щоб телефон був активний. Ага. Дозволи ще не додав. Ого! Затримка три секунди і робить фотографію. Добре, є. Плеєр. Не знаю, що грає. Нічого не грає. Ну, давайте щось включимо. Так, народ, ну, керування, в принципі, бачите, да?
YouTube каналу. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся на канал Іза.
Оп. Є. Наступний трек.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі.
Попередній трек. Ну, тобто, Ютубом керуєш без проблем.
Підписуйтеся на канал.
Єдине, що треба, напевно, налаштувати дозволи, щоб можна, щоб, коротше, щоб звук ішов з годинника. Але я рахую, що це зайве. Да, тому що, скоріше всього, це не потрібно. Тут динамік слабонький і ви точно не отримуєте якісного звучання з цього годинника. Тому е, керування є вже добре, а наушники вдягнули і слухайте музику, а керуйте, наприклад, з годинника. Ну, я думаю, що цього буде цілком достатньо. Так, ну, це в нас е, дихальні вправи, таймери. Це зрозуміло, що тут є теж корисна річ, деколи потрібно. Голосовий помічник ми з вами розібралися з Google Асистентом, або тою новою хріновиною працює без проблем. Будильники можна додати декілька штук, все з тим, в принципі, так само зрозуміло, секундомер зрозуміло. Жіночі цикли є, але годинник однозначно чоловічий, ну але дали то і дали. Так, знайти телефон знаходиться, телефон загудів. Так, ігри. Ігри примітивні, але вони тут є, друзі. Якщо вже зовсім біда чорна, телефону нема рядом, а тільки годинник, можна, в принципі, розслабитися в ці дебільні ігри. Калькулятор. Потрібна штука деколи буває. Є і є. Світовий годинник я вже вам казав, то сюди зашив, в додаток зашиваємо декілька міст і нам тут відображається. Компас ми з вами подивилися, налаштування ми з вами так само вже переглянули. Друзі, ну от така от функціональність даного годинника. В принципі, нічого такого дивного, складного або надзвичайного я в ньому не бачу. Як на мій погляд, в даному годиннику переваги які? Стиль – раз, витривалий корпус – два, міцне скло – три, вбудований ліхтарик – чотири. І що, друзі, великий акумулятор дев'ятсот міліампер, двадцять годин, двадцять днів безперервної роботи завіряє нам виробник. Навіть якщо це буде просто тупо два тижні, це вже е, серйозна заявка. Ну, як на мені, це ок. Е, сенсор працює чудово, да, тобто все бігає, все плавненько, нарікань немає. Єдине, що я не туди зайшов. Да? Все, все, в принципі, ок, працює без всяких е, фріків. Так, е, ну, єдине, що народ, е, тут датчики, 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 серцебиття і все, решта повна, повна шняга. Так, ну дивіться, да, е, пише, що вдягни, будь ласка, годинник на руку. Ми обдуримо його, ми вдягнемо годинник на банана.
І давай вимірюй. Що ви думаєте? Яке серцебиття в банана? Давайте зараз взнаємо про це. Міряє довго. Ну, але дев'яносто шість ударів, дев'яносто... Живий банан. Реально живий банан. <laughs> Прикол, да? Давайте кисень. Кисень в банані. Бачите, спрацьовує, нібито, нібито є якась е, інфа, ну, типу, датчик щось там вишукує, але в той же час е, в банана він буде вимірювати. В повітрі не вимірює, в стола не вимірює, але в органіки, от якщо ж на банан, на яблуко натягнути годинник, він почне щось там вимірювати. Це дуже, дуже цікава історія. Ну, бачите, от, кисень в крові банана дев'яносто вісім. Не знаю, народ, що ви скажете про це, як воно працює. Тому що якщо я годинник покладу на цю поверхню, він не заведеться. Все, да, він, от, він не бачить. На руку кину, буде все ок. На банана кидаю, тиск буде банану вимірювати. Я думаю, що тут все ж таки пов'язано, що це все-таки органіка, а це не органіка. Можливо, от, от з тим є певні нюанси, чому е, датчики так себе поводять. Можливо, я не правий, і вони взагалі бутафорні. Напишіть свої думки в, в своїх коментарях, але, як бачите, такі от нюанси я помітив. Ладно, він по-любому щось там вирахує і тиск щось якусь діч покаже. Ну, як я вже казав мільйон разів, що не можна, не можна довіряти тим всім датчикам. До речі, синхронізувалося, да? З додатком синхронізація пройшла, я там додав, і бачите, отак от відображається у нас погода. Просто треба було <laughs> надати дозвіл. Так, коротше, народ, годинник цікавий. Годинник цікавий, симпатичний, є опції, які мене дійсно, в принципі, задовільняють в цьому годиннику. І саме найцікавіше, що в нього дуже приємний цінник. Реально, в нього дуже приємний цінник, і його можна використовувати хвост і гриву, як то кажуть, не шкода його буде. Тим паче він витривалий, да? Тобто буде витримувати усілякі нагрузки. Давайте подивимося, що він у нас по ціні буде виходити. Де у нас aliexpress? Зараз подивимося. Так. Е, ну, про, про всі характеристики я, в принципі, вам все розказав, тут нема що додати. Е, єдине, що, друзі, дивіться. Його ціна на розпродажі двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Е, це вони так думають, що буде, але по, по ідеї чорного кольору. Ось такий от варіант.
Чорний годинник буде коштувати двадцять три дев'яносто дев'ять. І можна буде використати промокод від Aliexpress на два долара. І це вже ціна в районі двадцяти доларів. Коротше, за двадцять доларів, за двадцять доларів цей годинник от реальна бомба. Ну, до тисячі гривень від відомої фірми Blackview, да, якість у них, в принципі, непогана, і я рахую, що до тисячі гривень такий годинник купувати однозначно вартує. Що ви думаєте на рахунок цього годинника? Пишіть свої коментарі. Я рахую, що годинник повністю себе виправдовує кожну гривню, який він коштує. Коштував він тридцять п'ять сорок, я би не радив. За двадцять доларів однозначно так. Друзі, ось такий відеоролик. Сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Посилання буде в описі під цим відео на ці годинники.